Вітаємо дорогу церкву з Днем Суботнім. Разом будемо славити нашого Господа псалмом номер сто чотири, проснувшись в цей суботній день. На Тебе, Господи, покладаємось, нехай ніколи не будемо осоромленими. У своїй справедливості врятуй нас і визволи. Нахили до нас своє вухо і спаси нас. Будь для нас скелею укриття, фортецею, де б ми завжди могли б заховатися. Ти наказав нас рятувати, адже Ти наша скеля і наша твердиня. І з цими словами, по можливості, схилимось на коліна для загальної молитви.
Отче наш Небесний, ми вдячні Тобі за те, що Ти нас любиш, що Ти, Господи, благословив нас прожити цей тиждень, благословив нас прийти сьогодні в дім молитви, щоб бути з Тобою, з братами і сестрами. Боже, дякуємо Тобі, що Ти наша скеля, наше укриття, наша фортеця в цей тяжкий час для нашої країни, зокрема і для всього світу. Господи, будь ласка, будь надалі нашим захистом, будь захистом для тих, за кого ми молимося, за наших рідних, близьких, наших друзів, які зараз захищають нашу країну. Господи, будь їхньою фортецею, їхнім укриттям. Боже, просимо, щоб Ти благословив наше зібрання сьогодні, щоб Ти Духом Святим перебував серед нас. Благослови, Господи, щоб урок суботньої школи, який ми будемо розбирати, він послужив нам на добро, щоб ми використовували ті принципи, які будемо досліджувати, щоб могли служити людям цього світу і бути для них світлом. Боже, благослови всіх, хто буде брати участь в суботній школі, щоб ці міркування запам'яталися для нас назавжди. Будь серед нас, молимося і просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А зараз будуть у нас місійні вісті, запрошую.
Вітаю вас, брати і сестри, цей суботній ранок. Наші сьогоднішні місійні вісті, наша історія з невеличкої країни Гана. Це Центральна Америка, така східна Центральна, ой, Африка, вибачте. І розповідає її наша сестра Абігейл, а по-українськи Авігаїл. Ви знаєте біблійну героїню на ім'я Авігаїл. Розумна, мудра жінка. І мені здається, наша сьогоднішня історія також дещо перекликається її ім'я з біблійною історією. Цю історію взагалі мала розказати сестра Віра, бо тут також говориться про медичне, медичну сторону. А вона, на жаль, трошки сьогодні захворіла. Згадаємо її в молитвах. І тому замість неї я коротко розповім цю історію. Е, наш, е, ця дівчина, вона ще не наша сестра, ось вона проживає в цій країні Гана. Вона навчається в нашому навчальному закладі на акушерку і медсестру. І ось вона коротко розповідає свій невеликий досвід з Богом. Чи можна сказати, для неї це великий досвід? Одного разу, коли вона поступила в цей навчальний заклад, вона повинна була працювати, щоб оплачувати своє навчання. І працювати, і вчитися їй було важко. І особливо їй важко давалася анатомія і фізіологія. І Евеліна, ось Евеліна немає, вийшла. Вона знає, наскільки <laughs> тяжко здавати медичні іспити, як це непросто. І ось недавні медичні іспити показали, що це справді нелегко. І ось ця Авігаїл переживала за це, як же ж вона буде здавати анатомію і фізіологію.
Е, і разом навчатися. В неї не вистачало часу, часу, щоб добре виконувати домашнє е, завдання. Проте вона старалася. І ось одного разу в такому відчаї вона відчайдушно попросила Бога, каже: Боже, допоможи мені здати е, цей предмет і вивчити його, тому що ти бачиш, я мушу працювати, щоб заробити на навчання, і я е, мушу виконувати також домашнє завдання. І ось, коли вона прийшла на контрольну роботу, вона її написала, і вчитель каже, найвищий, найвищий бал це сімдесят п'ять зі всіх, хто писав цю контрольну роботу. Але не сказав, хто це, ну, хто це отримав цей найвищий бал. Ну і вона собі ця Авігейл подумала, ну, напевно, у мене там тридцять п'ять. І на наступний день, коли вчитель роздав їхні роботи, вона побачила, що на її листочку написано сімдесят п'ять. Вона каже, що я навіть ну, якось соромилась той листочок показати своїй подружці, ну, це якось було для мене ну, незрозуміло, як це так може бути. І подружка штовхає і каже, ну що там в тебе? Вона каже, сімдесят п'ять. І каже, тільки ти нікому не кажи, тільки ти нікому не кажи. І через деякий час, коли в неї був екзамен по фізіології і анатомії, вона також його здала на відмінно. І вчитель каже, перед всім класом каже, що Авігейл, дивися, ти здала екзамен на, на відмінно, а також твої контрольні роботи отримали найвищий бал. Одна і друга там. Е, ти не соромся говорити, коли я щось питаю в класу. Відповідай. Відповідай. І ось Авігейл каже, що після цього е, вона почала якось так сміливіше відповідати на, на запитання вчителя, і е, навіть інколи, як вона говорить, я навіть руку не піднімаю, щоб відповідати на його запитання. І виявилося, що в кінці семестру і року її загальні оцінки по різних предметах чи по всіх предметах виявились одні з найвищих в школі. І ось вона говорить, що я завдячую своїм успіхом у навчанні Богу. І вона зараз на половині свого навчання, навчаючись у нашому навчальному закладі. І ось вона говорить, що одного разу після тижня відродження вона вирішила прийняти хрещення. Але її домашні не були дуже раді цьому. І ось говорить, що один з її родичів, відвідуючи іншу християнську деномінацію, якось так її ем, привів в замішання, сказавши, що її рішення прийняти хрещення в цій церкві – це є гріх. І ось вона говорить, що Вона не знає, що робити, я не знаю, що робити, і мені потрібна Божа допомога, щоб прийняти це важливе рішення. Я не знаю, до кого я можу звернутися, окрім до Бога. І вона молиться до нього і цього разу про допомогу у цьому ще важливішому питанні, ніж іспити з анатомії чи фізіології. Моліться за Авігаїл, щоб вона шукала Божої волі в своєму житті. Близько сімдесят, сімсот сімдесят студентів навчається в нашому навчальному закладі у країні Гана. тридцять тільки відсотків з них це є адвентисти, більшість не адвентисти. І вимоги, е, запрос на навчання е, в цьому навчальному закладі є набагато більший за можливості прийняти студентів. Тому частина наших коштів в цьому кварталі, який ми збираємо по всьому світу, вона піде, щоб побудувати нові е, класи і гуртожитки у цьому навчальному закладі. Дякуємо за ваші пожертвування цього кварталу. Амінь. Наш Господь і Бог, ми звертаємось до Тебе і знову возносимо Тобі подяку, що по Твоїй милості ми можемо бути на цьому місці, щоб навчатися Твоїх ніг. Благослови нашу сестру Авігаїл в цій далекій від нас країні, яка бажає вступити в заповіт з Тобою, поки що в неї є сумніви, немає великої підтримки між її рідними. Просимо, благослови В цьому рішенні. Благослови цей навчальний заклад, де навчається більшість студентів, які, які є з всього світу. Просимо, Господи, нехай цей навчальний заклад послужить для спасіння цих студентів, учнів, і їхніх родин, їхніх батьків. І дякуємо за те, що ми маємо можливість прийняти участь в Твоїй великій справі і внести свою невеличку частинку в тому, щоб і в цьому місці, далекому від нас, про яке ми, можливо, ніколи не чули, також було місце світла, де розповідається про Тебе, розповідається Євангеліє. Просимо, благослови і цей проект цього закладу, нехай через це служіння, навчальне служіння Твоєї церкви, і в цьому, в цій країні, і в цьому місті багато людей ще пізнають Тебе. Дякуємо, що ми маємо можливість заробляти кошти для нашого щоденного життя, для наших потреб. Допоможи нам завжди пам'ятати, що ми є частиною Твоєї великої роботи і підтримувати всім, чим ми можемо, Твою велику справу на цій землі. Славимо Тебе і прославляємо Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Не тільки Ебігейл і не тільки в Гані вивчають про здоров'я, але щосуботи в нашій церкві на служінні ми також чуємо вісточку про здоров'я. Я запрошую, хто має читати.
Всіх вітаю в цей суботній день, і сьогодні наша вістка про здоров'я – гострий біль у животі. А що він вагався, то ті мужі через Господню до нього любов схопили за руку його, і за руку жінки його, і за руку обох дочок його, і вивели його, і поставили поза містом. Буття, дев'ятнадцятий розділ і шістнадцятий вірш. Гострий апендицит. Гострий апендицит – це запалення червоподібного відростка або апендикса. Вважають найпоширенішим захворюванням органів черевної порожнини. Цей діагноз становить п'ятдесят відсотків усіх хворих хірургічного профілю. Іноді людина, яка страждає на біль у животі, може й не здогадуватися, що в неї розвинувся апендицит. Деякі думають, <clears throat> Деякі думають, що біль потрібно перетерпіти або випити знеболювальне, втрачаючи дорогоцінний час і ризикуючи своїм життям. Важливо пам'ятати, якщо в людини виник гострий біль у животі, то слід негайно викликати швидку допомогу і обстежитися в лікарні. Гострий апендицит завжди починається з болю в животі, який спочатку концентрується у верхній частині живота, де розташований шлунок, а через дві-три години він переміщається в нижню частину живота вправо. Іноді болі з'являються по всьому животу або в ділянці пупка, а потім концентруються в правій здухвинній ділянці. Характерно те, що біль при апендициті постійний, а інтенсивність може бути, може бути помірна, різка або пульсуюча.
На початку іноді буває невелике блювання, часто відсутнє випорожнення. У хворого трохи підвищується температура тіла більше тридцяти семи градусів Цельсія. У міру прогресування захворювання температура зростає і з'являється озноб. Хворі з гострим апендицитом при огляді не стогнуть, не крутяться в ліжку, щоб знайти зручніше положення, як це спостерігається при нирковій або печінковій кольках, а спокійно лежить на спині або на правому боці. Які ж симптоми апендициту при обмацуванні живота? При обмацуванні живота? Перше. При поверхневому обмацуванні живота характерна напруга в правій здухвинній ділянці. При глибокому натисканні пальцями біль починає різко зростати. Другий – це симптом Щоткіна-Блюмберга. Він характеризується тим, що якщо повільно натискувати пальцями у правій здухвинній ділянці, а потім різко прибрати руку, то біль відразу посилюється. Наступний симптом – хворий лежить на спині і піднімає праву ногу в виправданому коліні. При цьому пальцями треба натиснути на область апендикса. При апендициті біль у цей момент починає посилюватись. Наступне, якщо попросити хворого повернутися на лівий бік, то біль у правій здухвинній ділянці стає більш інтенсивний порівняно з положенням на спині або ж на правому боці. Наступне. Якщо в положенні на лівому боці натискати в місці апендикса, біль відчуватиметься більше порівняно з болем при натиску, при натисканні в цьому ж місці на в положенні лежачи на спині. Описані ознаки не є стовідсотковою гарантією діагнозу, але якщо вони є, тоді діагноз апендицит вірогідний. Важливо, що гострий апендицит у людей похилого віку відрізняється швидким розвитком нагноєння, руйнування апендикса і навіть виникнення перитоніту, це запалення черевної порожнини. <clears throat> При цьому біль в животі може бути неінтенсивним. Хворі цієї вікової групи часто пізно звертаються до лікаря, не, не надаючи великого значення больовим відчуттям, плутаючи, плутаючи їх з колітом, метеоризмом або іншими хронічними захворюваннями. У разі підозри на апендицит хворий потребує термінової госпіталізації, при цьому транспортувати його слід на спині і максимально нерухомо. Проведення очисної клізми або введення знеболювальних речовин категорично заборонено. Поставити точний діагноз при болях в животі може лише лікар. Якщо є хоч найменша підозра на апендицит, слід негайно звернутися по медичну допомогу. У цій ситуації лише своєчасна операція врятує життя хворого. Отже, зволікання при апендициті може коштувати людині життя. Подібне може статися, коли ми зволікаємо прийняти спасіння і сховатися під Божою охороною від прийдешніх бід. Біблія розповідає, що праведний Лот зволікав вийти з нечестивого місця Содома, яке невдовзі згоріло. З милості Божої ангели вивели його з сім'єю із того місця. Господь бажає вивести нас із полону гріха та смерті, дарувавши спасіння. Дозволимо йому зробити це і не будемо обертатися. Амінь.
Запрошую брата Володимира прославити Бога піснею.
Щастям серце все переповнилось, і біжить струмок через край. На усе життя я запам'ятав те, що слухав я один раз. На усе життя я запам'ятав те, що слухав я один раз. Те, що слухав я, серце прийняло, новий кращий шлях я знайшов. Старий грішний шлях я покинув і по-новому вже пішов. Старий грішний шлях я покинув і по-новому вже пішов. Іду по-новому, вже тепер шляху, по шляху, що Бог сам вказав. То єдиний шлях, вірний істинний, хто пішов, ним щастя знайшов. То єдиний шлях, вірний істинний, хто пішов, ним щастя знайшов.
В цьому світі ми перехожі всі, корінь глибоко не пускай, добрі й злі шляхи є на цій землі, добрий шлях завжди вибирай, добрі й злі шляхи є на цій землі, добрий шлях завжди вибирай.
Амінь.
Амінь.
Добрий ранок, брати і сестри, всі, хто прийшов цей суботній ранок в Дом Божий. Я не знаю, як для вас, але для мене завжди було приємно в суботу йти на богослуження, в Церкву Божу зустрітися з нашим Господом. Ми маємо особливу можливість вивчати те Слово, яке дарує нам можливість розуміти свою місію, яку Господь положив для кожного з нас. Тому що місія Божа, місія нашого Господа, який прийшов на цю землю, була однозначна – спасти кожного, хто на цій землі. І нам дуже приємно, що сьогодні і досить важлива тема, яка в цьому кварталі, коли ми роздумували над тим, як нам звершувати місію проповіді Євангелія для ближніх, для наших рідних, для тих, які оточують нас. Сьогодні у нас особлива тема. Тема для того, щоб нести вістку тим, які не вірять у Господа, які далекі. Як до них достукатись, як їм розказати про нашого Господа і Спасителя. І пам'ятковий вірш дуже цікавий. Я хотів би, щоб хтось озвучив його.
Тоді Ісус сказав їй у відповідь: "О, жінко велика, о, жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш". І видужала їй дочка тієї ж миті.
Хто така була жінка, яка прийшла з таким трепетом, проханням до Ісуса, для того, щоб звернутися до Нього, і Він зцілив її дочку? Хто вона така була? Хто була? Язичниця. Вона. І дійсності це досить важливо, що наш любий Господь і Спаситель, який чудово провів цю думку для учнів і для тих, за яких спостерігали за ним. Тому що євреї не особливо звертали увагу на язичників.
А вона була язичниця, ханаанка. І вона кричить, а Христос якби не чув. Чому він не чув? Чи він чув? Він чув гарно. Але чому він так поступив і сказав тій жінці? Таку цікаву історію. Недобре, щоб брати хліб із столу і кидати кому? Щенятам. Недобре. Кого, Іван, кого народ ізраїльський, книжники і фарисеї вважали щенятами? Вона якраз була
Навіть не щенятами, а собаками.
собаками, так. Ну, тут написано щенята. <laughs> Я так і кажу. Це правда. А вона каже, із столу, які падають кроки, вони теж їдять. І ці чудові слова в тому початковому вірші. Велика віра твоя, жінка, велика. Хай буде так, як ти просиш. В дійсності, на цій землі сьогодні досить багато тих людей, які зосередоточили своє життя в містах. О, і статистика говорить, що п'ятдесят п'ять відсотків людей живуть в містах. І їх все збільшується і збільшується. І в дві тисячі п'ятдесятому році, так, в році написано, статистика говорить, що буде приблизно шістдесят сім відсотків. Як до тих людей донести вістку спасіння? Як? І тим більше, коли ті люди не знають Господа, ті люди, які не вірять, які не хочуть слухати. Ви гарно знаєте, коли Господь звернувся одного разу до пророка і сказав, іди в місто Ніневію. А що це за місто було? Які там люди були? Та, це були невіруючі люди. Іди проповідуй. Розумів Йона, як це непросто. Для того, щоб тим ворогам, які були дійсно ворогами, донести вістку про Господа. І він не пішов. І як не просто Богу було його повернути, що він пішов в це місто. Але як вони сприйняли ту вістку, коли він сказав, через сорок днів буде все знищено. Написано, вони покаялись, вони в пеклі, в молитвах просили захисту. А може Бог помилується. І сьогодні для нас досить велика вістка, да, яка дає можливість, щоб ми могли зрозуміти, місія Божа і місія моя. Моя має бути місія такою, якою була Христова, коли прийшов в цей світ, вчив учнів і сьогодні навчає нас для того, щоб ми могли йти до тих людей, які не вірять. Будуть там спасені чи ні?
А хто ми були? Ми не були такими. Це правда. І Бог хоче достукатись до кожного з нас. І в сьогоднішньому уроці досить важливо для того, щоб ми могли звернути увагу, як Христос звертав увагу на тих, яких считали собаками, як Він навчав, як Він виявляв велику віру. Давайте про це пороздумуємо в наших класах. Хай Господь допоможе нам, для того, щоб ми навчилися і мали бажання йти до тих людей і нести вістку спасіння. Боже благословення в класах суботньої школи.